Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео на каналі. У нас Lincoln Nautilus. Заміна колодок. Ну от, але колодки ще не замовлені. Я підрозібрав то є все діло. В принципі, нюансів там ніяких по тому нема. Єдине, що направляючі, шестигранник на 11. От, ну, бачите, американець трохи не в стандарті, то є все діло. От, на ступиці гайка так само, от, на 31 головка. Значить, <clears throat> зараз я покажу колодки, подивимося тут. А тут по тому, в принципі, все нормально, поршеньки добрі, пильники я піднімав, там все як новеньке. Ну що, по накатаній схемі посадочні всі позачищати треба буде добре. От, тут питань нема. От. Так само зараз покажу з тієї сторони. Там все теж чітко. От, ну, так як автомобіль ще не старий, то й того все добре. Тут так само пильнички, все чистенько, гарненько. Посадочні так само тут зачистити. Зараз йду показую по колодках. Значить, колодки вже трохи підношені. От. По колодках. Так, це в нас ліва сторона, це в нас права сторона. От ще по шестиграннику. Не мав я такого на 11, є на 10, є на 12. Був у мене кусок шестигранника такого, на бистру руку наварив. От. От, підточив трошки, от, і вийшов на 11. От, і того достатньо було, щоб відкрутити. Так само і ним і закрутимо. Ну, по що по направляючих? Направляючі, в принципі, живенькі, все добре. В станочок ми їх закинемо, шліфанемо їх, щоб отих всяких таких нюансиків не було, щоб були чисті, гарні. Так само і та сторона. От. Почистимо, пошліфуємо. По колодках. Колодки у нас супорта двохпоршневі. От, і вже, як бачите, вже такі колодочки підношені. Диски тормозні не зношені, в гарному стані, все. Тут вже такі під заміну. Оце ліва сторона, а це в нас права сторона. Але о, зношені вони, в принципі, однаково, то є добре. О, так що замовимо нові. О, зараз я десь в мене є, не знаю з чого.
Ось така беушна от колодка з датчиком. Ну, вона беушна, але просто вже вона і підношена, але для зразка просто покажу товщину. От. Видно товщина накладки, яка є. Що тут наскільки товстіша. От. Якщо його прикласти, бачите, яка різниця в товщині. То при тому, що вона вже теж їздила. Так що колодочки якраз вчасно все під заміну. Ну що, зараз буду летіти в магазин замовляти колодки. От, не знаю, чи будуть сьогодні, чи завтра, і будемо тоді складати. Тим часом, поки підготую все для установки. Ну і там же заберу колодки, то покажу, розкажу. Так, зараз будемо шліфувати направляючі. От, гайка 10, крок 1,25. Ну і направляюча от, закручена в гайку. От. Включаємо. Однією рукою трохи незручно, але постараюсь показати. О, бачите, яка чистота виходить. Ну і ще тут треба вже дві руки мені дочистити отам, бо однією рукою незручно. Так що отако вичищаємо всі чотири штуки. О, покажу для прикладу. Бачите, ця вже оброблена, а ця ще ні. От яка різниця. Видно, дивіться, як новеньке. О, зараз і так зараз всі чотири штучки шліфанемо направляйки. І буде красота. Ну що, направляючки готові. Дивіться, які гарненькі. Колодки замовлені будуть тільки завтра. Так що ми сьогодні підготовлюємо. О, все, так, беремо шурика, їжачка і посадочні. О, де тут у нас ходять. О, де ходять колодки. Отут. От, все обов'язково все перечищаємо, щоб було все чисте. От. З тієї сторони аналогічно.
Ну що, колодочки вже в нас є. Що то фірма? Фірма, отака о фірма. От, ну, то такі я брав вже щось з дорогших. От. Отаке, ніби все таке, як треба. Не знаю, що то фірма, не знаю, що за фірма, ну все ніби такі, як нам потрібні, однакові. От, зараз от покажу товщина, бачите? Різниця яка. Зараз навіть штангелем мірнемо раді цікавості. Так, що там ми маємо? 14,5, ну 15, грубо хай. А тут ми маємо 20 грубо. О, на 5 міліметрів різниця. От, 5 на одній, 5 на другій, і того маємо сантиметр. От. Так, що, будемо зараз встановлювати. То є все діло на місце. Так, значить, така приспособа за хвилину на бистру руку. Значить, два зубіла отаких. От, так як два поршня треба давити. І була, то якийсь я зробив зйомник, не помню до чого, пластина, гайки приварені і два болти. От дивіться, як воно тут шикардово стало. От, піджав, от, головочкою, тріщоточкою. Ну, воно легко тут все як гарно, легенько піджав, все, поршня задавили. Зараз відпускаємо і встановлюємо колодки. Отак. Як бистро і легко вийти з ситуації. Так, супорт вже на місці. Направляйку одну закрутив. Мажу саму різьбу. От графіточкою легенько. Тут нічого не мажемо. Іде все сухо. Ніяким ні маслом, ні жидкостю, нічим. От. Завжди отако легенько різьбу підмазую. І підмазав колодки. От тут де вони ходять посадочне. От, так само графіточкою одну і другу. Легенько, там багато не треба, трошечки. О, так все стало добре. Значить, зараз ставимо ще тую, зажимаємо, ставимо колесо, і ця сторона готова, потім переходимо на праву. Ну що, автомобіль вже готовий на колесах. Все гуд. Залишилось перед тим, як виїжджати, нажати на тормоз пару разів, щоб поршеньки підійшли до колодок. Та й все. Більш таких нюансів і нема. Отакий відосик. Все, всім дякую за увагу, всім пока.